Ви дивитеся програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. восьмого листопада Європейська комісія відкрила двері для розширення Є С. Єврокомісія рекомендувала почати переговори про вступ до Є С із Україною та Молдовою. Початок офіційних переговорів про вступ пов'яже майбутнє України із Є С. І позитивна відповідь Союзу на прагнення українців стала б одним із найбільш дієвих способів допомогти Україні, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Деталі з Києва повідомляє Мирослава Гонгадзе.
Під час прес-конференції у Брюсселі у середу президентка Європейської комісії Урсула ван дер Ляєн відкрила нову віху у розширенні Є С. Вона оголосила, що Європейський Союз вітає кілька країн приєднатись до своїх лав. У тисяча двохсотсторінковому звіті, опублікованому Європейською комісією, зазначено, що Україна та Молдова задовільно виконали більшість своїх зобов'язань щодо реформ і тепер готові розпочати переговорний процес. Нещодавній візит Урсули ван дер Ляєн до Києва став яскравим показником готовності Є С розпочати переговорний процес щодо членства України. Після зустрічі з президентом Зеленським президентка Європейської комісії відзначила значний прогрес України у впровадженні реформ.
I want to tell you how impressed we are by the reforms you've made in the midst of war.
Я хочу сказати вам, яке враження справили на нас ті реформи, які ви зробили в розпал війни.
You should never forget you are fighting an existential war.
Ми ніколи не повинні забувати, що ви ведете війну за виживання, і в той же час ви глибоко реформуєте свою країну.
And at the same time, you are deeply reforming your country. You have reached many milestones, reforming your justice system, curbing the oligarchs' grip, tackling money laundering, and much more.
Ви досягли багато, реформувавши свою систему правосуддя, приборкавши олігархів, подолавши відмивання грошей і багато іншого.
На спільній прес-конференції президент України пообіцяв, що Київ зробить усе, щоб виконати всі зобов'язання щодо інтеграції до Є С.
Україна не зупиняється в трансформації а, наших інституцій. Реформи будуть продовжені. Зокрема, ми підготували нове законодавство, яке додасть антикорупційній системі можливості працювати ефективно.
Висновки та рекомендації звіту повинні бути схвалені всіма країнами-членами під час саміту Є С у грудні.
Очікуємо на політичне рішення щодо України про початок переговорів про членство нашої держави в Європейському Союзі. Це рішення матиме поворотне значення для історії не лише України, але й усієї Європи.
Президент підкреслив, що початок переговорів про членство України в Є С буде доброю новиною для українського суспільства та українських воїнів, які захищають європейські цінності на передовій. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Рішення про початок переговорів про вступ України до Є С оприлюднили до річниці Революції Гідності. Саме десять років тому, у листопаді, Віктор Янукович відмовився від євроінтеграції, а український народ розпочав велику боротьбу за вільне від Росії майбутнє. Про знаковий крок на непростому шляху до євроінтеграції України ми поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт. Поясни, будь ласка, що означає рішення Єврокомісії для України?
Власне, нагадаємо, про що йдеться, яке це рішення. Це рішення – це лише рекомендація розпочати переговори про вступ України до Європейського Союзу. Тобто цю рекомендацію тепер представники усіх двадцяти семи країн Євросоюзу повинні розглянути і або схвалити, або, це цілком можливо і бувало не раз, може бути і відхилено. Отже, наступного місяця, зокрема, саміт керівників Європейського Союзу чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня може бути вирішальним у цьому питанні. Буде рішення, чи до цієї рекомендації Європейської комісії вже прислухатися, чи ще ні. І ми побачимо, якою буде реакція країн Європейського Союзу і представників. Але вже зараз Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії, наголошує на важливості почати цей процес розширення, тому що, за її словами, це важливо і для України, і для Європи загалом.
The best way to give Ukraine stability and prosperity in the mid and long term
Найкращим способом забезпечення Україні стабільності і добробуту на середню і далеку перспективу, звичайно ж, є членство в Європейському Союзі. Лише уявіть собі, для відбудови України відповідь – Європа. Щоб захистити Україну від втручань у майбутньому відповідь – Європа. І також навпаки, у світі, де важливі вага і розміри, очевидно, що інтереси Європи полягають в тому, щоб доповнити Союз. Лише уявіть собі, понад п'ятсот мільйонів людей, які живуть у вільному, демократичному, квітучому Союзі. Історія знову кличе нас, панове, саме нашому поколінню випало відповісти на цей виклик.
Богдане, згідно з рекомендацією, Україна має ще виконати низку передумов. Про що саме йдеться?
Ну, до речі, повертаючись до взагалі рекомендації Європейської комісії і того, про що щойно ви чули від Урсули фон дер Ляєн, йдеться про фактично величезну хвилю, плановану хвилю розширення Євросоюзу. Окрім України, загалом мова йде про фактично десять держав. Розширення Європейського Союзу було би дуже важливим і від тих країн, і від України, зокрема, вимагається насамперед узгодження законодавства, стандартів з законами і стандартами Європейського Союзу. І коли йдеться про Україну, то найчастіше ми чуємо про необхідність удосконалення в Україні Законів, спрямованих на, наприклад, на боротьбу з корупцією, на те, щоб не допускати впливу е, так званих олігархів на е, владу, на закони, на рішення уряду. Також про необхідність схвалення е, законів для е, захисту прав людини, зокрема меншин, е, національних меншин тощо. Тобто йдеться про величезну кількість е, законів, стандартів, які мають бути узгоджені з тим, на чому тримається, на чому стоїть Європейський Союз.
Богдане, а як відреагували на рішення про початок переговорів про вступ України до Є С українські та європейські лідери?
Ну, власне, початку переговорів ще нема. І, як я вже сказав, ця реакція буде найважливіша у грудні, коли спочатку приблизно дванадцятого грудня, якщо не помиляюся, мають зібратися представники міністерств закордонних справ двадцяти семи країн Є С. І, власне, вони будуть радитися, обговорювати і вирішувати. А вже потім їхні рішення фактично готове вже підтвердять або позитивне, або негативне глави держав. Коли йдеться про реакцію всередині України, то цікаво сьогодні було слухати українського президента Володимира Зеленського в інтерв'ю у прямому ефірі на відеозв'язку між Києвом і Нью-Йорком, де він сказав, що для України важливий навіть сам процес, тобто те, що е, потрібно для вступу в Європейський Союз, е, покращення законів України потрібно самій Україні навіть незалежно від того, чи е, переговори починаються е, незабаром, чи, можливо, трохи пізніше.
Богдане, ну і скажи, коли ж можна очікувати вступу?
Чітких часових рамок немає. Від різних країн вимагалися різні, різні питання. Це може тривати два роки. Україна хоче пришвидшено, говорить саме про, про два роки. Але є країни, які проходили цей шлях набагато-набагато довше – десять років і деякі навіть більше.
Дякую тобі, Богдане. Я нагадаю, що про переговори про вступ України до Є С із Лондона нам розповідав Богдан Цюпин. За п'ять місяців контрнаступу на окупованій Росією території Україні, на жаль, не вдалося значно просунутися вглиб. І війна стає позиційною, так визнає військове командування в Україні. Близько дев'яносто шість відсотків безпекової, економічної та гуманітарної допомоги, яку Сполучені Штати виділили для України, вже використано. На цьому наголосив сьогодні координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі під час брифінгу у Білому домі. восьмого листопада, саме сьогодні, він наголосив, що потрібно продовжувати надавати Україні безпекову допомогу, щоб українські сили могли максимально використати час, який у них залишився до того, як погода почне погіршуватись і їм стане важче просуватися.
The The Ukrainians will be the first to tell you that
Українці вам першими скажуть, що вони не просуваються і не просунулись у цьому контрнаступі настільки, як хотілося б. Ось чому ми так зосереджені на тому, щоб ми й надалі надавали їм безпекову допомогу, щоб вони могли максимально використати час, який у них залишився, до того, як погода почне справді погіршуватись, їм буде важче просуватись. На запитання, чи вірить президент, що вони зможуть це зробити, безперечно. Ми віримо, що вони зможуть відвоювати свою територію. Я думаю, що їх недооцінили з самого початку цього конфлікту. Вони здатні, вони сильні, сміливі. У них добре командування і контроль.
of the total funds that have been provided to Ukraine since the beginning of the war,
Якщо рахувати від загальної суми коштів, які були надані Україні з початку війни, а це понад шістдесят мільярдів доларів, і це не лише безпекова допомога, це економічна, фінансова та гуманітарна допомога.
uh, we've gone through about ninety-six percent of what's left, and greater than ninety percent of, of security assistance
Ми використали приблизно дев'яносто шість відсотків того, що залишилось. Використано понад дев'яносто відсотків коштів для безпекової допомоги.
uh, has been expended now, and
Міноборони має приблизно до одного мільярда сто мільйонів доларів для поповнення запасів до зими.
down to about one point one billion dollars money left
Отже, ця злітно-посадкова смуга стає коротшою, і тому нам потрібно схвалити цей додатковий запит.
heading to so as I've said before, the runway is getting short, and that's why.
Тим часом американські військові аналітики, з якими спілкувався Голос Америки, вважають, що тактика ведення наступальної операції Зе Ес У була помилковою. Частина провини, як вони вважають, лежить на командуванні НАТО, яке приймало участь у підготовці до операції. Чи можливо ефективно продовжити наступ? І що американські військові експерти відповіли на п'ять пунктів Валерія Залужного у матеріалі Андрея Бориса?
Насипай!
Донецька область. Позиція одного з артилерійських підрозділів Збройних сил України, який обмінюється ударами із росіянами. Бійці розповідають, що вже тривалий період бої йдуть без особливих успіхів як для них, так і для ворога.
Всі стоять на своїх позиціях, немає такої мобільності, скажімо так. Е, ні ми нікуди особливо не двигаємося, ні вони. От. Тому вона перейшла вже в стадію така, більш як АТО колись було.
Через п'ять місяців від початку наступу на окуповані Росією території Україна просунулась вглиб найбільше на сімнадцять кілометрів. Війна стає позиційною, визнає військове командування в Україні. Американські військові аналітики зізнаються, що помилялись, прогнозуючи наступ української армії.
Both the U S and the, Ru- and the Russians different versions of this doctrine that said long-range precision fires and persistent intelligence, surveillance, and reconnaissance will make force on force maneuver warfare almost obsolete, right?
І росіяни, і американці мали свої версії однієї і тієї ж доктрини ведення війни. Вона передбачала, що далекобійні точні удари, розвідка і спостереження зроблять маневрені атаки застарілими. Ідея полягала у тому, що ви завдаєте глибоких ударів, вражаєте логістику, командні пункти та критичні вузли, а маневр танками та піхотою тоді стає другорядним.
The Russians called it non-contact warfare. And the idea was you could strike deep, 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 uh, and hit the logistics and hit command and control and hit all these critical nodes. And then the maneuver forces, the fighting tanks and armored personnel carriers and artillery, that would really be a secondary but less important phase.
Натомість ми повернулися до позиційної війни на виснаження індустріальної епохи. Щось подібне було під час Першої світової війни.
Проблема в тому, що Росія та Україна досягли паритету в озброєнні, вважає головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. У своєму есе, опублікованому минулого тижня у виданні The Economist, він описує п'ять напрямків, за якими варто рухатись, щоб переламати позиційний характер війни. По-перше, потрібно досягнути переваги у повітрі. По-друге, подолати глибоко ешелоновану систему мінно-вибухових загороджень. По-третє, створити перевагу в засобах радіоелектронної боротьби. По-четверте, підвищити ефективність контрбатарейної боротьби. І по-п'яте, підготувати власні резерви.
I think Zaluzhny was very uh, careful to lay out the fact that this NATO training and the NATO textbooks and doctrine haven't applied very well to the situation in Ukraine.
Вважаю, що Залужний дуже обережно викладає той факт, що доктрина та підручники НАТО не дуже добре себе проявили в українських реаліях. Тому якщо НАТО прийматиме участь і надалі в підготовці українських резервів, потрібно враховувати цю особливість.
And part of the onus of that is on Western partners to be able to adapt and train.
Для перелому у війні по всім п'яти пунктам, як вважає Залужний, потрібна як технологічна перевага, так і винахідливість. Приміром, винищувачі четвертого покоління еф шістнадцять, яких Україна так довго чекає, на його думку, не матимуть вирішального значення для досягнення переваги у повітрі. А от, наприклад, імітатори Б П Л А або муляжі можуть допомогти перевантажити російську П П О. І з таким підходом згодні західні аналітики.
I don't think in this war there's going to be some magic bullet.
Я не думаю, що у цій війні з'явиться якась чарівна куля.
There's going to be some technological innovation, innovation over the next six months to twelve months that's going to break the stalemate.
Принаймні протягом наступних шести-дванадцяти місяців навряд чи з'являться технологічні інновації, які допоможуть вийти з глухого кута.
Um, if the stalemate is broken, it'll be by very inventive operations.
Якщо патова ситуація і буде подолана, то за допомогою дуже винахідливих операцій.
It'll be by somebody, one side or the other, doing something the other the other side doesn't expect, uh, and, and, and caught, putting the other side in a, in a what we call a decision loop where they're always back-footed.
Це буде щось, що одна сторона зробить, а інша цього не буде очікувати. Це призведе, як ми військові це називаємо, до петлі прийняття рішень, коли противник завжди буде на крок позаду.
They're always on the wrong foot. They're always one step behind uh, their adversary.
Торік під час операції Зе Се У зі звільнення Харківської області спрацював елемент раптовості. Це навряд чи вдасться зараз, вважають американські військові.
You're going to be under constant observation and constant contact of some form at all times, electromagnetic, space-based sensing.
Збройні сили будуть під постійним спостереженням чи то з космосу, чи іншими способами.
So you're going to be seen and you're going to be in contact.
Їхні дії завжди будуть бачити. Це велика проблема, вочевидь, для тих військових, які звикли, що маневрена війна побудована на засідках і раптовості.
That is a big deal for folks that grew up thinking that maneuver warfare was about uh, hiding and surprising and using I V lines, you know, picking out formation.
Але це не кінець світу, тому що одна справа бачити дії противника, а зовсім інша справа розуміти, що саме він робить.
Значною перевагою, якою Україна може скористатись в плануванні операцій, може стати слабкість військового командування Росії, вважають в Американському інституті вивчення війни. Це, мовляв, добре видно по так званим м'ясним штурмам росіян в Авдіївці на Донеччині.
Avdiivka is a failure on the same scale that we've seen failures of Russian forces to push on Occupied areas, for example, Vuhledar, with huge losses and absolutely minimal tactical right?
Штурми Авдіївки так само провальні, як і свого часу штурми Вугледару. з мінімальними тактичними здобутками. Ми в Інституті вивчення війни щоразу приголомшені, коли бачимо, як це повторюється, думаємо, що врешті росіяни зробили якісь висновки.
So yes, they're conducting offensive on the peninsula, but the, the Avdiivka offensive is very much this microcosm of Russian failures to learn and cross-apply from failures.
Та насправді у росіян проблема з комунікації серед найвищих ешелонів військового командування. Вугледар та Авдіївку штурмували різні підрозділи Збройних сил, і вони між собою не контактують.
Поки перелому у війні не видно, Україна хоч і повільна, але продовжує наступ. Це як мінімум сковує дії противника і не дає можливість легко перекидати резерви на інші напрямки, пояснюють аналітики. Але так довго тривати не може, вважають військові на передовій.
Мы имеем дело с очень опасным и сильным врагом, у которого большие ресурсы, много оружия, много
Ми маємо справу з небезпечним та дуже сильним ворогом, в якого великі ресурси, багато зброї, багато визволителів.
освободителей.
Їхня армія перевершує нашу за кількістю, але ми з ними ефективно боремося.
Вот. Армия их превосходит нашу по количеству. Но мы с ними эффективно боремся.
Перехід у затяжну позиційну війну – це те, чого домагається Росія, пояснюють військові експерти, опитані «Голосом Америки». Росія, в якої значно більше ресурсів, аніж в Україні, повільно, але відновлюється, поки війна йде на чужій території. Андрій Борис, Голос Америки.
І до інших новин: у Лос-Анджелесі музей Голокосту відзначив актора та колишнього губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера нагородою мужності за його довгострокову публічну позицію проти антисемітизму та ненависті. На врученні премії, яка відбувалась у готелі Беверлі-Гілз, прийшли представники єврейської спільноти, серед яких люди, які пережили Голокост. На події побувала Христина Шевченко.
У готелі Беверлі-Гілз збираються представники єврейської громади, преси та жертв Голокосту, яким вдалося вижити. Тут вручають нагороду голлівудському акторові та колишньому губернатору штату Каліфорнія Арнольду Шварценеггеру за сміливість. Шварценеггер, батько якого був австрійським поліцейським та членом нацистської партії, неодноразово у своїх публічних виступах висловлювався проти антисемітизму. Він каже, гордий отримати цю нагороду саме зараз.
Uh, I come uh, from a country that had a history uh, with the Nazis and the Second World War and exterminations and uh, killings and hate, prejudice and all that stuff.
Я походжу з країни, яка мала жахливу історію з нацистами та Другою світовою війною, винищеннями і вбивствами, ненавистю і упередженнями. Тому для мене дуже важливо говорити про цю проблему та нагадувати молодим людям, та й людям будь-якого віку загалом, давайте не повертатись більше туди.
So it's very important for me to speak out uh, about this issue and to remind young people and uh, people at any age, basically.
Знаєте, ненависть ніколи не перемагала, любов перемагає.
Арнольд зазначив, використовує свою всесвітню відомість, аби говорити про важливі речі.
For me to be here today is really unbelievable because, as you can imagine, when you have been
Для мене це неймовірно. Я, що отримав багато нагород за своє тіло, містер Всесвіт п'ять разів, містер Світу сім разів, містер Олімпія, але ця нагорода – це трофей для мого серця.
Mister Olympia, is a trophy for my heart.
На заході також було вшановано вцілілих у Голокості, серед яких стооднорічний Джозеф Олександр, який разом зі Шварценеггером запалив вічний вогонь на знак мужності та незламності духу.
In a couple of, well, about five, seven
За кілька днів мені виповниться сто один рік, і бути тут з усіма цими хорошими людьми я не можу почуватися краще.
I couldn't, couldn't feel any better.
дев'яностошестирічна Мері Бауер також вціліла жертва Голокосту. Вона родом з Угорщини, міста Будапешт. Коли німці зайшли до її міста, їй було п'ятнадцять років. Каже, сьогоднішні події в Ізраїлі та навколо світу повертають жахливі спогади.
Те, що відбувається зараз, жахливо. Нагадало мені про мій підлітковий період, про мій час навіть про Освенцим, де людей вбивали без причини. Одна група людей ненавиділа іншу групу людей, і мене дуже хвилює відчуття, про яке я розповідала своїм дітям, коли вони сварилися. Дві кривди не створюють правди. І я дуже засмучена за невинних людей, але з іншого боку це викликає у мене жахливі спогади. Спогади про те, що я пережила.
Музей Голокосту у Лос-Анджелесі – це перший музей Голокосту, заснований тими, хто пережив трагедію, і найстаріший у Сполучених Штатах. З тисяча дев'ятсот шістдесят першого року музей виконує місію вшанування загиблих та просвітництва.
Головна ініціатива музею Голокосту в Лос-Анджелесі і цього вечора з відзнакою Арнольда Шварценеггера полягає в тому, щоб привернути увагу до того факту, що антисемітизм і ненависть зростає, і ми повинні боротися з цим. Ми повинні дивитися на те, що відбувається, і говорити, коли бачимо те, чого не повинно бути.
Церемонія зібрала понад один мільйон доларів на освітні програми установи, спрямовані на боротьбу з антисемітизмом та поширення знань про Голокост. Беверлі-Хіллз, Каліфорнія, Христина та Богдан Шевченки для «Голосу Америки».
І повертаємося до новин із України. У Києві перебуває з офіційним візитом міністр транспорту США Піт Бутіджедж. Він зустрічається із українськими урядовцями та обговорить економічне відновлення країни. Також він оголошує призначення Роберта Марінера радником з проєктів з відновлення України. Той надаватиме технічну допомогу та ділитиметься американським досвідом реалізації інфраструктурних проєктів в межах зусиль із відновлення України. Це один із незліченних способів, якими США продовжують підтримувати народ України у довгостроковій перспективі, сказав міністр транспорту США.
А до подій у Сполучених Штатах законопроєкт, який дозволяє США надавати додаткову допомогу Україні із використанням заморожених активів Російської Федерації, схвалив Комітет із закордонних справ Палати представників. Оскільки Росія несе відповідальність за фінансове навантаження, відбудову та інші пов'язані із незаконним вторгненням витрати, йдеться у документі. Комітет також ухвалив резолюцію, яка засуджує примусову депортацію українських дітей. Викрадення, насильницька передача дітей та сприяння незаконному усиновленню становлять злочин геноциду, зазначено у документі. Це не дає Україні виховувати наступне покоління громадян та знищує мову, культуру, історію України та національну ідентичність, вважають законодавці. Тепер обидва документи мають винести на голосування безпосередньо в Палаті представників. Сенат також має на розгляді дзеркальні версії цих ініціатив. Тим часом у Майамі сьогодні відбуваються передостанні дебати кандидатів на республіканську номінацію в президенти дві тисячі двадцять четвертого року. Колишній президент Дональд Трамп, який за попередніми опитуваннями лідирує із великим відривом, досі відмовляється брати в них участь. За подією у Флориді слідкує Юлія Ярмоленко, яка з нами зараз на прямому зв'язку. Юлю, привіт.
Вітаю, Марія.
Юлю, це вже треті дебати між республіканцями. Розкажи, будь ласка, чим вони відрізняються від попередніх і хто зараз найближче до президентської номінації?
Марія, ти знаєш, те, що не змінюється, це якраз те, хто найближче до президентської номінації. Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів, лишається лідером республіканських перегонів, хоча він, знову ж таки, не бере участі у цих вже третіх дебатах республіканців. А хто бере, це п'ять кандидатів, які пройшли кваліфікацію. Зокрема, це, власне, губернатор Флориди Рон Десантіс, також колишня губернаторка Південної Кароліни, це Нікі Гейлі, також Тім Скотт, Кріс Крісті і Вівек Рамасвамі. І ці кандидати сьогодні, чим ці дебати будуть відрізнятися, це тим, що насправді кандидатів стає менше, а відповідно у них є більше часу на дебатах, аби представити свої позиції. Очікується, що найбільше суперечок чи найбільше, власне, дебатів буде відбуватися між двома кандидатами – це Нікі Гейлі і Рон Десантіс, тому що вони є зараз на другому і третьому місці, і вони будуть з усіх сил намагатися представити себе як ефективну альтернативу Дональдові Трампу. Чи вдасться у них це? Це покаже час, звісно, але це те, на що ми звертаємо увагу. І також цього разу, знову ж таки, будуть говорити, напевно, більше все ж таки про теми, які цікавлять пересічних американців.
Ну, от, власне, Юлю, наших глядачів, звісно, цікаво, чи будуть говорити про Україну на цих дебатах і що саме буде в центрі уваги? Чи тобі щось відомо про це?
Марія, звісно, як завжди на дебатах республіканців або демократів, передвиборчих дебатах говорять здебільшого про теми, які цікавлять американських виборців. І, власне, це теми зазвичай економіки, теми, які стосуються ближче до гаманця, так би мовити.
Але все ж таки ми знаємо, що зараз у світі відбувається дуже багато важливих подій. Сполучені Штати лишаються лідером демократичного світу. Тому, безумовно, очікується, що тема України, але також Ізраїлю буде однією із провідних, які стосуються зовнішньої політики Сполучених Штатів. Чи цікавить це американців? Я сьогодні спробувала про це розпитати у перехожих тут у Майамі. Чи все ж таки їх цікавить, хто і як реагує на війну в Ізраїлі і на те, чи варто продовжувати підтримку України? Давай послухаємо, що сказали мені кілька американців.
Israel for sure. Yeah.
Ізраїль, безумовно, але Україна теж. Ми вже зробили багато і не можемо просто зупинитися. Треба довести справу до кінця. Але зараз те, що відбувається в Ізраїлі, мене дуже турбує. Ми маємо підтримати Ізраїль.
Uh, supporting Ukraine. I mean, it sounds good.
Підтримка України звучить добре. Хтось каже, що ні. Я безумовно підтримую Ізраїль. І якщо кандидати про це говоритимуть, це добре.
I think it's a good thing, actually.
Очікується, Марія, що принаймні ведучі цих дебатів запитають у республіканців, яка їхня позиція щодо пропозиції їхнього однопартійця, новообраного спікера Палати представників Майка Джонсона, про те, щоб об'єднати допомогу Україні із посиленням безпеки південного кордону, що, власне, цікавить дуже багатьох американців. Я спілкувалася напередодні із українцями, які живуть у Флориді, які дуже активно просувають питання підтримки України, і вони сказали, що вони будуть дуже ретельно стежити за тим, які тези лунатимуть від республіканців на цих дебатах, тому що для них найважливіше, над чим вони працюють, щоб про Україну не забували і щоб підтримка Україні лишалася незалежно від того, хто буде кандидатом або і президентом. Давай послухаємо, що вони мені сказали.
Ну, найголовніше, що Америка, вона повинна бути країною, яка відстоює, відстоює демократичні цінності. І саме це вони повинні робити в Україні. Вони не повинні казати, що це не їх війна, це війна усього демократичного світу. І тому це дуже важливо, щоб тому, завтра всі кандидати також фокусувалися на цьому.
Звичайно, хотілося б чути, що вони будуть підтримувати Україну, що би, що би не змінилося при владі. Це нам дуже важливо. Хочеться, щоб все-таки Україна отримала фінансування, яке заморожено. Ми розуміємо, що це також непросте питання, але лобіювати його хотілося б надалі. Я вважаю, що ми не просимо багато.
Юлію, ну, от, власне, останнє моє питання буде таке обширне. Дональд Трамп ігнорує дебати всередині республіканської партії, втім, як ти вже зазначила, він поки лідирує як потенційний кандидат. Скажи тоді, будь ласка, для чого ці дебати взагалі проводять і як тим часом відбувається президентська кампанія Трампа?
Це цікаві всі питання, Марія. Ти знаєш, Дональд Трамп дійсно, він проводить альтернативну подію, як він проводив кожні дебати республіканців. І ця альтернативна подія, власне, мітинг Дональда Трампа буде відбуватися буквально за п'ятнадцять кілометрів від цієї будівлі, де, власне, сьогодні відбуватимуться дебати. До речі, він, Марія, Дональд Трамп пропонував республіканському комітету, який, власне, проводить ці дебати, щоб вони взагалі скасували дебати і, мовляв, об'єдналися навколо одного кандидата. Ну, власне, його кампанія натякала, що цим, цим кандидатом має бути він. Однак демократичний процес інший, і в американській історії дебати відіграють дуже важливе значення. Це можливість для американців, для американських виборців побачити, за кого вони дійсно хочуть проголосувати. Дебати відбуваються і в, перед кожними виборами, і для республіканців сьогодні, для республіканських кандидатів якраз і є та можливість, це передостанні дебати, продемонструвати, чим вони відмінні від Дональда Трампа і чи можуть вони стати цікавою, привабливою альтернативою для того чи іншого виборця. Однак, дійсно, Марія, варто зазначити, що зараз, якщо ми дивимося на цифри, на звичайні банальні цифри, то навіть у штаті Флорида, де є губернатором Рон Десантіс, він відстає від Дональда Трампа за прихильністю, власне, виборців десь на тридцять відсотків. І так само Нікі Гейлі в своєму рідному штаті Південна Кароліна приблизно так само на тридцять відсотків відстає від Дональда Трампа. Тому дуже багато зараз думок про те, чи повториться вибори дві тисячі двадцятого року, чи це знову буде Дональд Трамп проти Джо Байдена. І ти знаєш, багато республіканців і демократів не хочуть, щоб повторилися саме ці перегони. Однак так виглядає, що це наймовірніший варіант. Але стежимо за дебатами, стежимо за тим, як сьогодні презентуватимуть себе республіканські кандидати.
Дякую, Юлі. Дійсно, в Сполучених Штатах починається сезон запеклих президентських перегонів. Я нагадаю, нагадаю нашим глядачам, що президентські вибори у Сполучених Штатах будуть наступного року восени. І нагадаю, що про партійні перегони республіканців із Флориди нам розповідала Юлія Ярмоленко. На цьому будемо прощатися. Дивіться також наші брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити запитання. До побачення.